Літаки Росії раптово полетіли на територію НАТО. Ігноруючи всі заклики спинитися, вони просувалися вперед. Причина та ціль невідома. Однак напрямок руху був заданий один – проліт якомога глибше. Очевидно, що це зухвальство окупантів перетнуло будь-які межі, тож НАТО підняло свою авіацію у відповідь. Літаки зблизилися один з одним критично небезпечно. Ну а далі відбулося неочікуване. Про це почуєте за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку та залишайтесь разом з нами. Російські військові літаки раптово влетіли у повітряний простір Латвії. Під час останніх патрульних вильотів місії НАТО біля повітряного простору Латвії помітили та ідентифікували російські військові літаки. Таким чином стало відомо про те, що заявили у прес-службі Збройних сил Латвії. А там заявили те, що ідентифікація таких літаків проводиться регулярно, оскільки часто вони наближаються до повітряного простору країн НАТО, не контактуючи із диспетчерами і не повідомляючи про план польоту. У прес-службі зазначили, що Латвія і союзники продовжують зберігати високий рівень готовності для захисту свого повітряного простору і реагування на потенційні небезпечні ситуації. Також днями німецькі винищувачі мусили двічі підніматися у повітря для супроводу російських літаків. І про це в соціальній мережі X повідомляє Люфтваффе. Наші винищувачі Єврофайтер отримали сповіщення від авіабаз Лааге та Лієлварде, щоб спільно ідентифікувати та супроводжувати російський Іл двадцять М, ідеться у дописі. Зазначається, що російські літаки традиційно пересувалися без плану польоту та транспортерів. Нагадаємо, що В П С Німеччини разом із партнерами по НАТО патрулюють небо над Балтикою. База Лааге розташована у Ф Р Н, а Лієлварде – у Латвії. Ще раніше пілоти В П С Німеччини разом вже із шведськими військовими льотчиками перехопили два винищувачі Су тридцять країни-агресора Р Ф над акваторією Балтійського моря. Про це повідомляють на офіційній сторінці німецьких В П С у соціальній мережі X. Разом із партнером по НАТО Швецією два німецькі літаки «Єврофайтер» із місії НАТО ВЕП-Б вилетіли на Альфа Скрембл перехоплення літаків. Було ідентифіковано два російських Су тридцять. Пілоти Су проводилися недоброзичливо, але не агресивно, повідомили німецькі офіцери. Нагадаємо, що країни Балтії, Естонія, Латвія і Литва не мають власних винищувачів і їх повітряний простір патрулюють літаки НАТО. Із моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну члени Північно-Атлантичного альянсу регулярно перехоплюють російські літаки-розвідники та винищувачі над Балтійським морем. Також Москва порушує повітряний простір країн-членів НАТО і за допомогою бойових безпілотників.
Окрім того, литовські прикордонники цього року часто перехоплюють і метеокулі з Білорусі. У службі охорони держкордону Литви розповіли, що із понад шестисот зафіксованих цього року метеозондів прикордонники перехопили понад сімдесят. Про це, зокрема, і заявив представник прикордонної служби Гедрюс Мішутіс. За його словами, усі зафіксовані метеокулі залетіли на територію Литви з Білорусі. Представник прикордонної служби уточнив, що перехоплення означає, що метеозонд не був збитий, а що прикордонники підібрали кулю раніше за всіх. За словами Мішутіса, наявні у прикордонників засоби не призначені для фіксації всіх процесів, що відбуваються в повітряному просторі. Він додав, що за повітряний простір відповідають В П С. Глава М В С Литви Агне Білотайте нещодавно заявила, що внесе на розгляд парламенту поправки до законодавства, які дозволять прикордонникам збивати повітряні кулі, що незаконно перетинають повітряний простір Литви із контрабандними товарами. Коментар міністерки пролунав після того, як подібна куля впала на територію Вільнюського аеропорту. Своєю чергою міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас розповів, що для боротьби із метеокулями часто залітають із Білорусі ті, що використовуватимуть F P V-дрони. Також авіація НАТО доводиться патрулювати не тільки повітряний простір країн-членів Альянсу, а й вилітати на тимчасово окуповані території України. Так, літак-розвідник НАТО періодично веде патрулювання на кримському напрямку. Літак Боїнг Пі вісім Ей «Посейдон» веде розвідку на кримському напрямку, повідомляє моніторингова група «Кримського вітру». І таким чином стало відомо те, що за даними порталу відстеження авіаперельотів Флайтрадар, у повітрі над узбережжям Румунії морський патрульний літак Боїнг Пі вісім Ей «Посейдон» В М С С Ш А, і він пролетів із авіабази НАТО Сігонелла на Сицилії. І з початку війни західні розвідники здійснюють такі маневри та діляться інформацією із Україною. Дуже часто росіяни порушують повітряний простір європейських країн і без використання військових літаків, адже бойові дрони окупантів нерідко перелітають через кордони України та падають, ну або ж просто зникають у повітряному просторі сусідніх країн. Тож країни НАТО будуть використовувати свої системи П П О для боротьби із такими загрозами. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що західні системи П П О, які отримає Польща, будуть захищати повітряний простір виключно країн НАТО. Він згадав питання відправки до Польщі норвезьких багатоцільових літаків Еф тридцять п'ять і зенітних систем НАСАМС для захисту повітряного простору над логістичним хабом із допомоги України в Асьонці, а також рішення Німеччини направити до Польщі батарею системи «Петріот». Він сказав, що протягом року Україну також підтримуватимуть інші союзники та запевнив, що у неї є цілий план, підготовлений для захисту Польщі. Цитата.
Польща – прифронтова країна. Були порушення повітряного простору в Польщі, в Румунії, в Латвії. Ми повинні посилити повітряний захист, захист повітряного простору, підкреслив він. Водночас міністр додав, що ситуація з повітряними ударами в Україні є драматичною. Зазначимо, що раніше також Україна вела переговори з союзниками по НАТО стосовно захисту польського неба для можливості отримати літаки на міг двадцять дев'ять. Однак Володимир Зеленський на зустрічі з керівниками громад і районів Закарпаття заявив, що Польща не передала Україні міг двадцять дев'ять, попри попередню домовленість із НАТО. Ну і також зазначимо, що речник ем зе ес Польщі Павел Вронський, коментуючи заяву Зеленського, зазначив, що Польща вже передала Україні бронетехніку, артилерійські системи, а також максимальну кількість запчастин і комплектуючих до міг двадцять дев'ять. Зараз у Польщі є сорок вісім літаків еф шістнадцять. Країна замовила ще тридцять два еф тридцять п'ять. Однак Польща вважає, що цього недостатньо для гарантування повного контролю над небом. Президент Польщі Анджей Дуда обговорював із генсеком НАТО Марком Рютте питання передавання Україні винищувачів міг двадцять дев'ять в обмін на нові літаки для Польщі. За словами президента, його країна буде готова передати Україні літаки, якщо НАТО перекине винищувачі із заходу на бази у Польщі. Дуда зазначив, що наразі у України є одна ескадрилья мігів, яка використовується для убезпечення повітряного простору. Щодо рашистської авіації, то Ерефія своїми діями в повітряному просторі створює проблеми навіть для цивільних літаків над країнами Балтії. Російська Федерація глушить сигнал джі пі ес над країнами Балтії, і поки що це не призвело до небезпечних ситуацій, але може вплинути на безпеку польоту у складних метеоумовах. Таку думку висловив авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації імені Антонова Валерій Романенко. Далі цитую експерта. Скажімо так, це створення дрібних і великих капостей сусіднім державам, тому що якщо раніше зони придушення сигналів були навколо Москви та Мінська, то зараз це з північного заходу до південного заходу Росії скрізь. І, до речі, на півдні теж. Над Туреччиною спостерігається теж глушіння сигналів. Глушіння, спуфінг, будь-які способи спотворення супутникових сигналів, сигналів зв'язку, поки що вони не настільки інтенсивні, але призвести можуть до будь-яких наслідків. У дев'ятнадцятому році був випадок, коли літак зіткнувся із горою через відсутність знання свого місця розташування у повітрі. І, очевидно, були складні метеоумови, і льотчики не могли зорієнтуватися візуально, сказав він. Авіаексперт також наголосив, що Росія, здійснюючи спотворення супутникових сигналів, глушіння сигналу, глушіння радіозв'язку між літаками, наражає на значну небезпеку пасажирські перевезення у Балтійському регіоні. Водночас Романенко зазначив, що військові літаки можуть боротися із перебоями, які створює Російська Федерація. Військові не настільки вразливі. Природно, що вони зможуть із цим боротися, але їхні дії теж будуть ускладнені, А найголовніше, якщо російські збройні сили здатні ставити ефективні завади, то виходить, що західні країни фактично не мають серйозного озброєння, тому що дев'яносто відсотків далекобійного озброєння має системи наведення по джі пі ес і не тільки далекобійні, а й навіть артилерійські снаряди, навіть ті самі «Хаймерс», ті самі «Атакамс», усе це зав'язано на джі пі ес, причому часто це єдина система наведення.
Поговоримо і про літачки еф шістнадцять, і про те, як вони мають закривати наше небо, адже з'являються коментарі від експертів, зокрема про те, що літаки еф шістнадцять, які наразі є в Україні, можуть закрити п'ятдесят відсотків території нашої країни. Про це в етері Київ двадцять чотири сказав Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, заступник директора компанії, виробника засобів радіоелектронної боротьби. Говорячи про еф шістнадцять в Україні, він зазначив, що ми маємо вже майже повноцінну ескадрилью. Натівський стандарт передбачає наявність вісімнадцяти-двадцяти одного літака в ескадрильї. Тобто це каже про те, що у нас є повноцінний компонент, який може активно залучатися в якості протиповітряної оборони, сказав експерт. Ну і крім того, на запитання щодо того, про який відсоток ураження російських ракет можна казати саме завдяки еф шістнадцять, експерт підкреслив, що відсоток яких ракет і чим збивається, це дійсно таємниця. Адже це розрахунок, одразу можна здогадатися, де що використовується для захисту повітряного простору. Я б зазначив, що в принципі, якщо ми кажемо про таку складову, як одна ескадрилья, то практично п'ятдесят відсотків України можна закрити за рахунок такої кількості літаків, зауважив Храпчинський. Ну і крім того, як раніше повідомлялося, Константин Криволап зазначив, що використання винищувачів еф шістнадцять потребує серйозного перегляду роботи українських повітряних сил. За його словами, зараз використання цих винищувачів проти Росії відбувається на рівні десяти-п'ятнадцяти відсотків від того, що вони можуть. Військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України Андрій Крамаров також заявив, що Україна вже активно використовує еф шістнадцять не тільки для посилення протиповітряного захисту, а й в атакувальних діях. Ну і Сполучені Штати Америки заявили, що готові навчати більше українських пілотів для управління винищувачами еф шістнадцять. При цьому наголошується, що цього зробити поки що неможливо, тому що в Україні немає контингенту для цього. Далі будемо, звісно ж, говорити і про те, що відбувається на фронті, адже дійсно бачимо, що ситуація загострюється. Говорили і вранці про те, що, на жаль, рашисти продовжують просуватися за рахунок живої сили, за рахунок тої кількості техніки, яку вони мають, і будемо далі детальніше аналізувати ситуацію на фронті. Російські загарбники не полишають спроб захопити якомога більше територій на сході нашої країни. І так протягом доби ворог мав просування у кількох населених пунктах. Про це повідомляють і аналітики мапи Deep State. Також вони показали в своєму телеграм-каналі оновлену карту бойових дій і, зокрема, дописували про ситуацію, яка відбувається на фронті. Противник продовжує активні наступальні дії на сході. Зокрема, ворог продовжує штурмувати на Покровському та Курахівському напрямках, де, на жаль, має просування. Так, протягом доби противник наступав у Кураховому на Донеччині. Як повідомили аналітики Deep State, ворог має просування у місті. Також окупанти просунулись в населеному пункті Трудове, зазначають аналітики, ну і продовжує Активні наступальні дії ворог і на Покровському напрямку. Так, окупанти мали просування біля населених пунктів Шевченко та Новий Труд. Щодо інших напрямків також будемо говорити, адже, до слова, також у вечірньому зведенні восьмого грудня Генштаб Збройних сил України повідомив, що на фронті сталося сто сімдесят вісім бойових зіткнень, більшість з яких відбувалася на Курахівському та Покровському напрямках. Також ворог продовжує активно атакувати позиції наших оборонців і на Времівському напрямку. Російські загарбники загалом наступають на всій лінії розмежування. Також противник намагається вибити Збройні сили України на території Курської області. Аналітики Інституту вивчення війни додають, що Сили оборони України не лише стримують російську навалу та дають відсіч ворогу, але й відбивають свої позиції. Зокрема, Збройні сили України просунулись у Курській області. Наші захисники мали успіх відразу у кількох населених пунктах на північний схід від Суджі. Також українські захисники відновили втрачені позиції поблизу Великої Новосілки на Времівському ж напрямку. Однак ситуація продовжує загострюватися, адже ворог відразу починає будувати передові інженерно-фортифікаційні споруди та закріплюватись. Аналітики ж мапа Діпстейт раніше повідомляли, що на цій ділянці фронту ворог відразу перекидає піхоту, яка беззупинно продовжує штурмувати позиції сил оборони. Ну і в загальному, що відбувається на фронті, все ж таки можемо почути і від військовослужбовця. Боєць Збройних сил України Євген Ієвлєв розповідає детальніше щодо ситуації на фронті. Слухаємо.
На смузі оборони, яку тримає наш підрозділ від лютого місяця минулого року, вже близько місяця півтора ворог ніяких просувань немає, але на превеликий жаль, це, напевно, зараз одна локація, де а, ворога на Донеччині немає жодних просувань. Хоча попри це вони намагаються здалеку артою і мі- мінометкою крити наші позиції. Зеленка трохи їх спиняє в плані просування маленьких груп, бо зараз трохи краще видно в тепловізор всі їхні пересування ворожі. Тому якось так.
Пане Євгене, днями в одному з інтерв'ю ви згадували про те, що сіли в якісні фортифікації, цитую, де можна утримувати позиції. Найважча задача – це увірватися на перші вулиці міста, що ворогу, на жаль, вдалося. Можете, будь ласка, трішки розлогіше про це?
А, так, але, напевно, трошки ваші колеги поєднали е, два речення. Для, для розуміння, ми тримаємо позиції в умовах е, е, лісосмуг, е, посадок таких е, е, і полів. В контексті міста ми розмовляли саме про Торецьк, який тримають побратими. Е, я вам не можу сказати, що ми сіли в ті фортифікації, про які е, голосно заявляли там про побудову їх е, військовими адміністраціями і так далі. Е, це вдалося, ну... На превеликий жаль, при наступі ворога доводилося відступати. Це ми сіли позиції, заготовлені нашою інженеркою, і стабілізували десь завдяки ландшафту, десь завдяки тому, що скільки би по нам там не прилітало, ну, умовно, КАБ ФАБ не максимально точна зброя, а підійти ближче ворог не може.
Тому тут сукупність факторів, і десь якісно підготовлені саме позиції, десь ландшафт відіграє свою роль. А про перші вулиці це я казав в контексті Торецька, бо дійсно найскладніше у місто війти на перші вулиці. Коли розпочинаються вуличні бої і з певного флангу ти вже маєш там два-три коридори до міста, це розпочинається вже зовсім інша війна, яка триває, де мають шалені втрати як і ворог, так, на превеликий жаль, і наші хлопці, тому що вуличні бої – це не бої в посадці, де ти можеш відступати там безпечно, коли твій командир е, своєчасно, скажімо так, побачив ситуацію, в якій не вартує там втрачати, залишати особовий склад, аби не залишити хлопців в оточенні.
Ну а далі ми з вами поговоримо і про те, що відбувається у тимчасово окупованому Криму. Як ми з вами знаємо, бавовна звідти нікуди не зникає. Таким чином, Служба безпеки України показала кадри нічної спецоперації у Керченській бухті. Таким чином, ніч на шосте грудня, як ми з вами пам'ятаємо, морські дрони Сі Бейбі вступили у бій із російськими вертольотами, літаками та патрульними катерами «Раптом». Є від, як ми з вами розуміємо, двохсоті і трьохсоті солдати Російської Федерації на бортах гелікоптерів. Ну, суттєво пошкоджено і самі російські бляшанки. Окрім того, дрони ес бе у вразили баржу, яка перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту. Морські дрони Сі Бейбі уразили російські вертольоти, літаки та баржу російських окупантів у Керченській бухті. Ну і серед окупантів є двохсоті і трьохсоті, як повідомляє прес-центр ес бе у. Наразі з'явилися деталі нової унікальної спецоперації Служби безпеки. Зокрема, в ніч проти шостого грудня група морських дронів Сі Бейбі вступила в бій з російськими вертольотами, літаками та патрульними катерами «Раптор», які намагалися їх перехопити. Російські пілоти вважали себе мисливцями і розраховували на легке полювання, але саме вони стали здобиччю, бо морські дрони відкрили вогонь у відповідь, наголошують у спецслужбі. Відзначається, що на новітніх Сі Бейбі були встановлені крупнокаліберні кулемети із балістичними програмами автоматичного наведення та автозахоплення цілей. У повідомленні йдеться, що українські військові перехопили російський радіообмін та його зміст свідчить про втрати окупантів. На бортах вертольотів є двохсоті і трьохсоті, самі ж гелікоптери отримали значні пошкодження. Ну і, звісно, потребують, знаєте, неабиякого капітального ремонту. Окрім того, дрони вразили баржу, що транспортувала військову техніку та обладнання росіян для ремонту Кримського мосту, який окупанти досі марно намагаються привести до ладу після попередніх підривів. Що відомо про Сі Бейбі? Так це, звісно, легендарні дрони, так само як і Мамай, і інші, які атакують неабияк тимчасово окуповані території. В нашому випадку це тимчасово окупований Крим. Сі Бейбі – це наша багатоцільова платформа, на якій може розміщуватися різна зброя, як ракети, системи ракет залпового вогню, так і літаючі дрони та крупнокаліберні кулемети. Головне, що вона вкотре довела свою ефективність. Результатів нашої роботи насправді набагато більше, ніж ми можемо показати зараз. Але всьому свій час, наголосили у головному управлінні розвідки. Таким чином, ми з вами розуміємо, що така робота буде продовжуватися, ну а рашистам, мабуть, вже давно час забирати свої речі, спаковувати валізи, да, і чемодан вокзал Росії. Єдине, що потрібно їм робити.
З приводу цієї спецоперації від Служби безпеки України, яка була у Криму завдяки Сі Бейбі, така взаємодія відбулася між нашими захисниками і технікою, розумом, і, звісно, маневреністю, і досягли бажаних результатів, розповідає і Василь Піхно, Пихню, пробачте, наш колега із фабрики новин.